Вітаємо у BlackFoot Pharmaceuticals. Дякуємо за зацікавленість у першій фазі клінічних досліджень. Ми орієнтовані на інновації. І саме ви робите їх можливими. Це випробування без сну. Воно триватиме п'ять днів. Нас цікавить одне, як довго ви можете не спати. Дай вгадаю, Почула від подруги і купилася на легкі гроші. У мене невеликий вибір тож. Молоді і бідні у Під досвідних так і знаходять. Зробіть глибокий подих. Запаморочення. Ні. Лудота. Ні. Головний біль. Ні. Запалення мозку викликають їхні власні антитіла. Я благаю. Випустіть мене. Їхні імуні системи вийшли з ладу. На цьому телефоні правда про те, що тут сталося. Це злам системи безпеки. Хай там що не засинайте, не засинайте. не заплющуйте очі, якщо заснете, помрете. Страфоби без сну скоро у кінотеатрах.